Вітаю! Мене звати Ірина Ост, я бізнес-коуч, і сьогодні ми поговоримо про найважливіше – з чого почати свій бізнес. Якщо у вас є ідея, але ви не знаєте, як її втілити, або ж сумніваєтесь, чи варто ризикувати, це відео для вас. Давайте розберемо крок за кроком, як зробити старт свого бізнесу максимально ефективно і уникнути типових помилок. Перше. Знайдіть свою ідею. Почнемо з того, що кожен бізнес починається з ідеї, але важливо, щоб ця ідея відповідала трьом критеріям. Вона повинна вас надихати. Якщо ви не горите своєю справою, довго ви не протягнете. Вона повинна вирішувати реальну проблему вашої аудиторії. Задавайте собі питання, <clears throat> що турбує ваших потенційних клієнтів? Як ви можете це вирішити? Друге, <clears throat> третє, вибачте. Ідея має бути прибутковою. Проведіть аналіз ринку. Скільки людей готові заплатити за ваш продукт чи послугу? Наприклад, якщо вам подобається виготовляти <clears throat> декоративні речі для інтер'єру та екстер'єру, це чудова бізнес-ідея, але завжди, тому що люди завжди прагнуть зробити свій простір, свій будинок унікальним, таким стильним та затишним. Але вам потрібно дізнатися про попит у вашому регіоні. Наступне – проведіть аналіз ринку. Далі дослідження. Часто підприємці припускаються помилки, ігноруючи цей етап, але аналіз ринку допоможе зрозуміти, хто ваші конкуренти, чим ваш продукт чи послуга буде відрізнятися від інших, хто ваша цільова аудиторія. Вам потрібно зрозуміти, де знаходяться ваші клієнти, чим вони цікавляться, які проблеми їх хвилюють. Наприклад, якщо ви плануєте продавати через соцмережі, важливо знати, на яких платформах ваша аудиторія активна. Наступне. Створіть бізнес-план. Наступний крок – це бізнес-план. І тут не потрібно лякатися якихось складних термінів чи якихось фінансових розрахунків. Все можна зробити просто.
Спочатку опишіть свою ідею та цільову аудиторію. Сформулюйте, у чому ваша конкурентна перевага. Розпишіть витрати та очікувані доходи. Заплануйте перші кроки, що потрібно зробити в перший місяць, через 3 місяці, через півроку і через рік. Бізнес-план – це ваша дорожня карта. Без нього легко заблукати, загубитися та почати займатися всім і одразу. Наступне. Почніть з мінімального бюджету. Часто люди думають, що для старту бізнесу потрібен великий капітал. Це не завжди так. Почніть з мінімуму. Тестуйте вашу ідею. Наприклад, якщо ви хочете створити одяг, почніть із невеликої колекції. Використовуйте доступні інструменти, створіть безкоштовну сторінку в соцмережах, розкажіть про свій продукт друзям і знайомим. Не вкладайте великі суми на старті, поки не зрозумієте, чи працює ваша ідея. Наступне. Вчіться і розвивайтесь. Бізнес – це постійне навчання. Вивчайте маркетинг, продажі, стратегічне планування, управління фінансами, читайте книги, відвідуйте курси, консультуйтесь з бізнес-коучем. Не бійтеся помилок. Кожна помилка – це урок. Головне – вчитися на них і рухатись вперед. Наступне. Починайте діяти вже зараз. Найголовніше – почати діяти. Багато людей залишаються на етапі планування, бо бояться зробити перший крок. Але без дії нічого не відбудеться. Складіть собі чіткий план на тиждень. Що ви зробите для просування своєї ідеї? Як залучити перших клієнтів? Які ресурси вам потрібні? Навіть маленькі кроки наближають вас до мети. Створення власного бізнесу – це виклик, але це також шлях до свободи, реалізації себе та фінансової свободи, фінансової незалежності. Не бійтеся починати з малого, вчитися і дійте. І якщо вам потрібна підтримка чи консультація, звертайтесь до мене. Я допоможу створити чіткий план та уникнути помилок, які роблять початківці. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк і до наступних зустрічей!